Свобода — це коли твоє слово має значення.
Незалежність — це коли гордо кажеш: "Я з України".
Незалежність — це віра в перемогу та світле завтра.
Незалежність — це коли ми можемо вчитися, сміятися і творити майбутнє.
Бути вільним — гідна мета для боротьби.
Незалежність — це коли захисники стоять на варті нашого життя.
Незалежність — це коли ти вільний мріяти і діяти.
Незалежність — це коли кожна пісня звучить українською душею.
Незалежність — це коли твоя мрія має крила.
Незалежність — це коли серце б'ється в ритмі свободи. Independence is when the heart beats to the rhythm of freedom.
Independence is when we are invincible together.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
З Днем Незалежності, Україно!